Усім привіт! Ну що, друзі, пройшло 2 тижні з моменту першої підживи нашої сої. Зараз будемо підживляти її вдруге. Сьогодні буду використовувати ось такі препарати. Це у нас колофермін бору, магній, карбамід, амінохелат і дезарал. Дезарал використовую в якості фунгіциду. Так, друзі, додали карбамід. Якщо ви не бачили моє попереднє відео, то я нагадаю, що карбаміду я роблю 3% розчин. Тобто, якщо я 300 літрів використовую на гектар, я даю 9 кг відповідно. Так, наступний елемент додамо колофермін бору. Такі він має складники, даю його 1 літру на гектар. Так, наступний препарат у нас буде соя амінохелат. Ось такі в нього складники. Даю 1 літру на гектар. Зараз додаємо до діжки. Так, наступний препарат — це фунгіцид у нас ось такий системної дії. Дезарал. Додаємо його до діжки. Ось так. І залишився у нас магній. Так, друзі, останній елемент — це у нас магній. Засипаємо. Так, друзі, додали ми всі необхідні елементи. Діжка наша вже наповнилася. Хочу вам ще декілька слів розказати про те, як я підживляю сою. Ну, як ви бачите, цього року я використовую ось такі препарати. Це друга піджива. Перша піджива були трошки інші препарати. Якщо цікаво, перейдіть за посиланням. Тут зараз з'явиться посилання на відео, де ми перший раз підживляли сою. Побачите, в яких пропорціях, які препарати я даю. Це у нас друга піджива. Тут я додаю фунгіцид і бор. Ну, для сої бор – це обов'язковий елемент. Чому я проводжу двічі підживу сої? Ну, для того, щоб урожайність сої була в районі 3 тонн, ну, мінімум потрібно двічі її підживити. А то і тричі. Ну, я думаю, цього року достатньо буде двічі її підживити. Минулого року я підживляв також двічі, але використовував інші препарати. Коли ми змолотили сою, я віддав її на аналіз, і в нас протеїн показав 39,5%. Я думаю, це непоганий результат. Якщо вам цікавить, які препарати я використовував минулого року, перейдіть на канал, там є відео, і все детально там розказано, описано, можете подивитися, можливо, щось для вас і пригодиться. Так, діжка наша заповнена, можемо вирушати в дорогу.
Так, друзі, приїхали ми на поле. Ось, як ви бачите, яка в нас соя. Трішки затягнув я з другою підживою, соя вже висока, вже по коліна. Але я думаю, це ще не страшно. Зараз ми її підживимо і хай росте. Ось таке. Якраз сонечко сідає, якраз добре підживляти. Ну що, поїхали. Ось, друзі, ми і підживили сою нашу вдруге. Як ви бачите, вона має гарний темний колір. Це незважаючи на те, що на це поле ми не давали мінерального добрива взагалі. Лише провели інокуляцію і двічі підживили по листу. Ось такий вона має вигляд. Ну, звісно, осінню бункер покаже, що воно і як. Але я думаю, тут соя непогана. Якщо відео вам сподобалося, звісно ж, поставте лайк, підпишіться на канал. На цьому буду завершувати. До зустрічі в наступних відео.